У минулому відео я показав, як розшифрувати податковий номер та дізнатися дату народження та стать людини, якій належить цей номер. А у цьому відео зануримось ще глибше та побачимо, яку ще інформацію можна дізнатися лише тільки за одним податковим номером. Причому це можна зробити онлайн, не виходячи з дому та зовсім безкоштовно. Будемо використовувати лише законні способи. Тому можете перевірити хоч свій податковий номер, хоч сусіда. Завдяки цьому зможете дізнатися, чи ви зареєстровані як ФОП, чи є у вас борги, або чи фігуруєте ви у якомусь виконавчому провадженні. Перевірка ФОП. Переходимо ось на цей сайт, посилання на нього буде в описі, то у пошуку вводимо податковий номер. Натискаємо пошук. Якщо ви ФОП, тоді з'явиться інформація, коли зареєстрований, чим займаєтесь та який квед. А якщо ви ніколи не реєструвались, а ФОП є, тоді терміново зверніться до податкової. Як бачимо, по цьому номеру є ФОП. Можемо побачити прізвище та ім'я по батькові, статус фізичної особи підприємця, дата реєстрації, види діяльності, а також контактна інформація. Йдемо далі. Борги та виконавчі провадження. Переходимо на наступний сайт, посилання на нього також буде в описі. І ось тут ми можемо ввести або прізвище та ім'я, або лише один податковий номер. Та натискаємо «Шукати». І ось тут, як ми бачимо, по цьому податковому номеру є декілька справ. Можемо побачити номер виконавчого провадження та категорію стягнення. Обов'язково себе перевірте, бо навіть невеликий борг може стати великою проблемою. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео, як перевірити, чи на вас не відкрито кредит, або якусь іншу корисну інформацію.